Дивіться, який скарб. Ось це запаковано на відправочку. Тут у нас 500 кованих стяжок. До вашого ЮМЗ, МТЗ на Т-40 їх беруть також, хоч це там ваше улюблене слово, це у нас уже на каналі стало типу мемом поковка, але хотіла вам показати різницю. Ну, всі і так знають стяжку, ту, що Україна Ромни, хотіла на вісах зважити, ну, склад вже зачинено йде у нас ті стяжечки. І, ну, ми на них ставку не робимо, робимо на оці, тому що вони в нас вже давно. Купують їх просто, ну, серйозно, безбожно. Ціна дуже класна. Якщо, наприклад, брати таку ж по оригіналу, тому що якщо це ВЗТЗЧ, це Вітебський завод тракторних запчастин, от вони їх виготовляють, то це буде, ну, реально рази десь в два дорожче. Тому в даному випадку нема сенсу платити більше, ну, дану позицію можна закривати. Звичайно, ну, коли є можливість виготовити, зробити оснащення, ми це робимо. Але, ну, не все ж одразу, все поступово. І з кадрами, як ви знаєте, зараз, особливо мужського полу, ну, це є реальна біда. Але, ну, ми рухаємося далі і розвиваємось.